Давай подивимося, хто ти є для свого роду. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося, якою, ким тебе бачить твій рід, так? Хто ти є, ким ти є для твого роду. Ти дуже зараз зачинена і, знаєш, ти нікого до себе не впускаєш. І не приймаєш ти повністю свій рід. Ні з одної, ні з іншої сторони. Якось так ти, як наче трошки осторонь. І тебе бачить твій рід людиною, яка хапає все підряд на себе і тягне на собі. І тобі тяжко, тяжко, але ти тягнеш. І дуже багато маєш чоловічої енергії в собі. І від того, що ти багато тягнеш, ти не утримуєш повністю того, що можеш. Якось ти проходиш повз тих ресурсів, які є твоїми і які ти можеш мати. Ти людина дуже така, знаєш, активна, ти можеш іти за своїми цілями, відстоювати позицію, але ти себе блокуєш, себе самостійно. Ким ти є для свого роду? А для свого роду ти є ключовим пазликом. Ти дуже ресурсна людина. Ти для свого роду є такий собі трансформатор. Ти людина, яка може змінювати простір навколо себе, у житті інших людей. Ти людина, яка повинна дотримуватися балансу, бути чесною з собою, з оточуючими, так? І бути чесною з собою. І ти для свого роду є таким ключиком, пазликом, який змінить, а може змінити, так, дуже багато життів. Дуже багато такого конфлікту, неприйняття всередині тебе, який проявляється всередині твоєї родини. І ти так до себе не під... Ти з усіма борешся постійно і фокусуєшся на тому, що тебе не задовольняє. Що ти взагалі можеш? Ти маєш колосальні знання, і ти можеш впливати на життя людей. Але можеш ти це робити тільки через гармонію і баланс. Дуже розгойдані твої зараз емоції. Знаєш, все прямо поблизу тебе. Тобі варто прийняти зараз свій рід, і ти максимально можеш засвітитися зовсім інакше енергетично і принести.